Так, відгук по цій шині, що я недавно доробляв для того, щоб її взагалі сюди поставити. На самокат Xiaomi, значить, це 10 на 2.0, а стандартно там 8 йдуть покришки. Для того, щоб поставити, стачував саме оцю сторону внутрішню, бо не налазило. І зараз, як ми бачимо, вона теж ось прям плотно треба її стягувати. І що виходить? Проїздив я десь місяць на ній, на такій покришці. Вчора чувствую, що трішки підспустило, тобто відносно легко нажимається. Значить, я її ще підкачав. Тут бортики занадто м'ягенькі, тому вона дуже легко проминається. І, соответственно, вона прям хорошо качає для того, щоб вона не була такою м'якою, щоб не було зміїного укуса. Тобто ось так не произошло і камера не прорвалася в двох місцях, зверху і знизу. І, в общем, що вийшло? Проїхав небагато. В магазин зайшов і в магазині стрельнуло. Звук дуже схожий, як петарда. Прям багато хто перелякався. І ось що вийшло. Тобто воно відірвалося. От є проволока, ця корд основний, а воно зверху відірвалося. Ось видно. Ну і, звичайно, там камера, мабуть, теж прорвалася, можливо, повністю. Ось як видно. Ось тягнув із обода. Ось так воно виглядає. Тут норм, а тут не норм. Зовсім. Так, значить, ось так воно виглядає. Я собрав назад його. І ось так, типу, зрозуміло, що воно саме знизу порвалося. А знизу я стачував. Соответственно, це можливо із-за того, що якраз ниті корда десь тут були прослаблені. І от воно рвануло. І рвануло. Так же само і камера рванула на таку ж саму відстань. Ось тут так. І ось воно в цьому ж місці. Я не знаю, правда, що це ще за отвір овальний такий вийшов. Але отак воно рвануло. Тобто вердикт такий: не беріть ці шини, тому що без проточки їх просто не можна поставити на стандартний диск Xiaomi.
Тому що воно в діаметрі ось тут менше. Просто воно не ставиться, воно не сідає на ці місця. Можна, звісно, ще підтачувати тут, але для чого? Під одну покришку. Нестандартно. А якщо сточити тут, то ось результат. Ну, можливо, якщо б не накачати, не сильно я накачав, то, можливо, камера б не видавила. Але теж на полуспущеному їхати і пробиватися зміїними укусами не особо гарний варіант. А як бачите, проїхала вона дуже мало. Навіть оцей центральна полосочка від лиття резини, вона залишилась. Ці теж всі штучки залишилися ще. Тобто вона, в принципі, нова. Тому дивіться, що я далі купив, буде інше відео. Так, заходьте в опис, там буде посилання на те, як я це стачував, і інші цікаві посилання. Рекомендую.